А ви здогадуєтесь, який аромат повертає нас швидше в дитинство, ніж фотоальбом? Це мандарини. Саме вони нагадують, що скоро буде ходити Святий Миколай. Очікування дива, шурхіт подарунків. І ось сезон почався. Користь мандаринів – це вітамін С, ще для імунітету, і флавоноїди, які зменшують запалення, а також вітамін А, який допомагає зору, і калій для серця. І містить клітковину, яка допомагає кишківнику. І в маленькій мандаринці вітамінів стільки, як в повноцінному апельсині. І краще їсти цілі мандаринки, ніж сік, бо за рахунок клітковини вона не дає різких скачків глюкози і насичує ще краще. Оптимальна доза дорослим – 2 або 4 мандаринки на день, а дітям одна або дві, залежно від віку. Якщо будете вживати більше, то ризикуєте отримати діарею, висипку або загострення алергії. Тому треба бути обережним тим, у кого є алергія на цитрусові, також у кого є рефлюкс або гастрит, можлива печія, і в кого діабет, контролювати порції. А також дітям очищайте плівку з дольок, бо за рахунок них вони можуть поперхуватися, і розділяйте дольки на частинку, і вживати це дітям не під біганину чи мультики. Пам'ятайте, що діти беруть приклад з вас. Запах мандаринів – це тепло, дім. І хоч сьогодні світ непростий, зробіть собі маленьку радість, почистіть мандаринку, вдихніть аромат дитинства і передайте цю мить своїм дітям. Бажаю міцного здоров'я!